У Брюсселі відбулося чергове засідання союзників, які надають Україні зброю у форматі «Рамштайн». Обговорювати воєнну допомогу цього разу особисто поїхав президент Володимир Зеленський.
Air defense is a significant part of the answer to the question of when this war will end and whether it will end justly for Ukraine.
Протиповітряна оборона – це значна частина відповіді на запитання, коли закінчиться ця війна і чи закінчиться вона справедливо для України.
Що ж отримає Україна і від кого? США анонсували новий пакет допомоги на 200 мільйонів доларів.
Of the attacks by Hamas continues to become more
Міністр оборони Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати Америки й далі постачатимуть необхідне озброєння, попри політичний хаос у Конгресі та події на Близькому Сході.
and more appalling. Citizens by Hamas. And I'm proud that the United States will announce its latest security assistance package for Ukraine, valued at $200 million.
Я пишаюся тим, що Сполучені Штати оголосять про ще один пакет допомоги Україні в галузі безпеки вартістю 200 мільйонів доларів.
Також він зазначив, що в новому пакеті будуть, зокрема, ракети повітря-повітря ближнього радіуса дії, боєприпаси для «Хаймарс», протитанкові ракети та снаряди. Усе це буде виділено із запасів Пентагону. Також США, Данія та Нідерланди очолять коаліцію країн, яка допоможе Україні розвинути власні військово-повітряні сили. На розмінування союзники виділять понад 147 мільйонів євро. Велика Британія передасть пакет воєнної допомоги на 115 мільйонів євро та стаціонарні комплекси ППО для відбиття атак БПЛА. Канада відправить зимовий одяг і спорядження для ведення бойових дій у холодний період року, а також боєприпаси. Фінляндія оголосила, що надасть воєнну допомогу на 95 мільйонів євро. Литва незабаром передасть Україні дві системи ППО «Насамс», генератори та спорядження для зими. А Бельгія створила фонд підтримки України обсягом 1,7 мільярда євро, який наповнюється завдяки податковим надходженням від заморожених активів росіян. Також Брюссель почне відправляти винищувачі F-16 до 2025 року. Нагадаємо, «Рамштайн» – це серія дипломатичних зустрічей міністрів оборони кількох десятків країн, яка має на меті синхронізувати і прискорити надання зброї Україні в протистоянні російському повномасштабному вторгненню.